Да, будут у нас. Сколько у тебя много игрушек, да? Много игрушек у тебя? Расскажи мне, кто тебе игрушки покупал? Папуля? Папочка? Ты передавал, да? Да? Расскажи, пожалуйста, ты знаешь, где твой папа находится? Расскажи, где папуля? В больнице, папочка. А что случилось с папой? Расскажи, что случилось?
Что? Заболел.
Заболел. А что случилось? Почему заболел папочка?
А что ты ему прилетело?
Ракета прилетела, папочка. А куда прилетела ракета? Расскажи, куда ракета прилетела?
Головку.
В головку прилетела ракета.
Да, дальше. Давай вместе.
Папа,
Папа, давай вместе кушать мандаринку, говори.
я бесит кушать мандаринку.
Да, давай, папулечка, скажи.
Давай, папулечка.
Вот так скажи, давай кушать вместе мандаринку, скажи.
9-10 година ранку мені зателефонував його побратим, який вже був демобілізований, і повідомив, що Романа поранено, і сказав, що руки, ноги цілі, але він важкий. Далі почалися самостійні розшуки Романа через своїх знайомих в Національній гвардії.
Родной мой. Ромочка, Рома, Ром, рыбка моя, Ромочка.
Щодня відвідуємо Романа в лікарні, якісь дні залишаємося там ночувати, а так приїжджаємо майже щодня, звісно, до Романа. То треба їжу привезти, якісь вкусняшки, йогурт обов'язково, вологі серветочки нам потрібні там, ліки, трошки ліків такі, що там лікарня нам не надає. І використовуємо багаторазові пелюшки, бо треба підстилати під тільце. Ну і трошечки підкладочок в підгузок. Отакий у нас пакетик щодня в лікарню. Перший день ми безкінцево бігали то в укриття, то додому, то в укриття, то додому. Це так пройшло у нас 24 лютого, а 25-го вже зранку Роман сказав, що я буду збиратися до війська, бо по телевізору президент об'явив мобілізацію, і я буду збиратися і йти. Я його попросила, кажу, може, трошки зачекаєш, бо, по-перше, у нас маленька дитина, на той час синочку був лише рік, і в мене немає близьких таких, які можуть допомогти, там батьків в мене немає. І я кажу, може, ти трошки зачекаєш, може, хлопці підуть ті, які мають хоч досвід, хоч якийсь. На що Роман мені відповів, що ні, я не буду нічого чекати, бо ми дуже близько розташовані до кордону, і якщо дійдуть до нас, то в мене буде лише два вихіди, як діяти, або перейти на їх бік, або мене просто розстріляють. То я не хочу бути розстріляним просто як тварина. Тому я збираюсь і йду.
Ну-ка, кашкет. Где кашкетный наш кашкет? Где кашкет? <laughs> Где кашкет, маленький кашкет?
Я узнала перший раз, де був Роман, то коли відбулося його нагородження. Роман має три нагороди. Перша була отримана за звільнення Балаклії і передана ним додому, отримана була особисто ним. Друга була отримана за звільнення Ізюму, теж він мав змогу її отримати особисто, передав додому. А ось орден за мужність, на жаль, вже отримував Романа синок, бо була вона вже вручена після того, як Роман отримав поранення.
Залазь, как ты залазишь? Вот так. Вот так. О, молодец, смотри. Я с папой вот так еду. Вот так я с папой езжу.
Не хочу я катываться.
Назарчик пришел с папой на озеро кататься.
Це Кремінна, Луганська область. Поруч з ним був прильот, і бачили, що він там весь був в крові, дуже важке поранення, і відбулося воно в голову. То після такої травми не можна бути іншим, ніж 200-м. Я безмежно вдячна цьому побратиму, який витягнув Романа. Його звати Олег. Він зі своїм підрозділом, зі своїми хлопцями погодився піти все-таки забрати Романа. Сказав, що в нього двоє діток, і то не гоже залишати його там, треба забрати хоча б тіло, щоб діти могли прийти на могилу до батька. Ще було темно, бо це лютий, і ще вранці достатньо темно. Вони через тепловізор змогли подивитися там, де їм сказали точка, де відбулася, але його не побачили і почали Пошук шукати, і виявили, що він метрів там 10-15 самостійно змог відповзти від точки прильоту до ближайшого дерева і зайняти позицію сидячи. Таким чином не захлинувся рвотними масами і кров'ю, бо воно у нього виходило, а якби лежав, то, звісно, він би захлинувся. То він самостійно мог доповзти і ось таким чином себе сам врятувати.
Так. Це на день народження Назар. Це найкраща людина у світі, тому немає недоліків. Тому кожного дня це був подарунок. Тому всі моменти були такі не.
Основна причина в тому, що коли відбулося поранення осколком, лівою зайшло і з правої вийшло, і цей уламок він з собою забрав частину мозку. Препаратів, які відновлюють мозок, на жаль, немає. Тому тільки регенерація мозку самостійно, як він сам зможе відновитися. На повістці дня саме основне – це те, щоб в пошуку реабілітаційного центру. Можливо, хтось зможе допомогти, підказати або знає фонди, які допомагають важким пораненим з реабілітаційними центрами. І на даний час тільки один із реабілітаційних центрів, це Модричі, погодився нас прийняти, але це центр приватний і кожен місяць перебування там вартує там 190-200 тисяч гривень. Тому, звісно, для нас, незважаючи на те, що Роман поки там отримав заробітну плату, але це великі суми. І, звісно, таку суму в 200 тисяч на місяць ми не маємо для того, щоб він там перебував. Ми ще не вичерпали всі свої можливості, щоб робити якісь там кінцеві висновки стосовно того, що все, ми спробували все, що можемо, далі вже ніхто нічого не може нічим допомогти, тому якось так людина залишається.